Що в країні відбувається з точки зору економіки, в нас трудові ресурси будуть знижуватися. Ну, це вже там доволі очевидно із цифр по смертності, які ми маємо. І якщо ми, допустимо, будемо ще мати еміграцію, якусь ті ж самі два мільйони людей, да, ми втратимо, то в нас трудові ресурси будуть знижуватися на три-чотири відсотки на рік. Для того, щоб вийти просто в ноль В В П, да, щоб просто не рости, а просто на місці топтатися, треба, щоб продуктивність зростала на три-чотири відсотки, тобто навіть більше, ніж вона зростала тоді до війни. Але в мене питання, а що в нас такого сталося зараз, що в нас буде продуктивність рости швидко?
Для цього потрібні технології, інвестиції. Щоб були інвестиції, треба регуляторне середовище, умови, щоб тут було вигідніше і безпечніше, ніж у країнах-сусідях. Тому це питання поки відкрите.
Тому, що нас очікує наступні роки, це стагнація насправді, якщо так дивитися правді, да, правді в очі, в очі з правдою, то це стагнація. Чому роль ветеранської політики настільки важлива? Ну, по-перше, це економічний прямий ефект, ми зберігаємо людей. Ми зберігаємо людей, і ми хочемо, щоб ці люди працювали і створювали додану вартість, замість того, щоб ставати, ставати соціальним тягарем. Але є так званий ще ефект другого порядку. Ну, коли люди е, саме випадають з соціального і економічного життя, от уявіть, ну, не хочеться про це говорити, але таке може статися з любою, з любою людиною, що в вашій родині є людина з важкою інвалідністю, яка не може працювати і за якою потрібен постійний уход. Наскільки там ви будете продуктивними, да? Наскільки там взагалі можна буде говорити про створення там, якихось сенсів, нових ідей, коли ти кожен день стикаєшся з такою реальністю, від якої тобі жити не хочеться. І тому є оці ефекти другого порядку, це вплив, якщо ветерани не зможуть нормально інтегруватися, якщо там людина буде просто кошмарити свою сім'ю, родину ізо дня в день, то це буде впливати на продуктивність по всій країні. Тому це дуже важливо. І це ті, ті ефекти, які ми отримаємо не сьогодні, не завтра, а може через три-чотири роки.